З 1 грудня для трьох комунальних автобусів Полтави відновлюють повноцінні графіки роботи. Це маршрути №31 (Критий ринок — Іванченці), 38 (Критий ринок — Червоний шлях плюс заїзди на вулицю Лугову) та №40 (Критий ринок — Рибці). Вже від завтра ці пільгові автобуси курсуватимуть із 5 години до 22. Нагадаємо, з початку війни для частини маршрутів комунальне підприємство «Полтава Електроавтотранс» запровадило розривний графік із перервою та роботою до 19 години.
Повертаємо так, як воно колись було, мабуть, більше року тому. Для того, щоб мали можливість там, де багато пасажирів, в утрішні, вечірніші часи користуватися транспортом. Мешканці, вони давно вже це питання підіймали. Спочатку це було питання в дизпаливі, зараз питання стоїть наявності кондукторів, водіїв. Ну, винайшли таку можливість, вирішили, що три маршрути ми відновимо. Про графіки, по-перше, на 1580 вони є, і вони є в транспортному відділі зв'язку. І селищним головам на Рибцях, і на Івончицях, на Червоному шляху, там, де їхні там мережі соціальні, вони вже там є.